Два.
Так меня не напрягает это то, что договориться с клиентом.
Да. А, знімаю так трошки, просто візуально для цікавості про зміни. Зараз. А ти знаєш, що там можна пройти? Йдемо так по кругу. <clears throat> Шашлик має бути. <laughs> Хтось уже там.
Да, старые липки гуляют.
Да. Все мокре он. Де тече все мокре. По цеглі все мокре. В мене було отако на третьому поверсі трошки було, і в мене так само було. Зараз уже вся стіна мокра. Вже навіть з п'ятого поверху там перейде все, що можна. Нам навіть розчистили газону. Не так ідеально, як ми це робили, але нічого. Так. Сьогодні вирішували технічне питання а, вода з місць загального користування. Привіт! Ну що, смачно було? Бач, як добре. Я скоро викладу, будеш з папою дивитись, да? Добре, Юль. Отут можна пройти. А, вирішували ми технічне питання прокладання води в, в квартирах двокімнатних. У нас така вся друга секція. Перша секція, де е, вузол розподілу води проходить через весь коридор. Коридор.
О, наконец-то.
І начебто ми дійшли згоди, що зробимо найменшими втратами. Але е, кожного співвласника прошу не ігнорувати це питання, якщо воно для вас важливе. Запитуйте, пишіть мені, не телефонуйте в робочий день, бо я також працюю і працюю в open space, у нас п'ятнадцять людей сидить, і керівник сидить. Краще пишіть мені, я буду вам вдячна, я буду відповідати. І не записуйте мені голосові повідомлення, бо я їх слухаю тільки ввечері, не відповім одразу. Ось. Отут все. <clears throat> Так. Тут навіть ніхто ще не намагався прибрати досконале сміття. Це друга секція. Віка, головне, щоб ніхто нам нічого не кинув.
Я вот смотрю.
<laughs> Бачите, вже віконця. До речі, коли заходиш в квартиру, вже приємніше. А, радіє око. Світліше стало, ніж коли ми забивали це все фанерою. Отак тут. Такі в голові віконця. Ти бачила цей прикол? Коли тільки розділи ось один уступ, а той побільше уступ. Коли тільки розділи, вже було зрозуміло, що там ще є уступ. А взагалі його не було. Воно було все зрівняно пінопластом. А он диви, який отвір. Хоп! Холодні зони в квартирах. Вибачайте, зараз, бо тут дуже небезпечно. Отак. Так, п'ятдесят п'ята та шістдесята квартира. Коли буде можливість, напишіть мені. Я хотіла б, щоб ви приїхали, подивилися, що вам там поробили. Просто для контролю. Знаю, що вам це важливо. Ще ту сторону. Це демонтаж верхніх поверхів на третій секції. Третя секція в нас е, е, питання щодо експертизу перекриттів і пілонів відкрите. Ми будемо ще додатково робити її. А близько шістдесяти точок будемо брати матеріал і віддавати на експертизу стан моноліту. Зараз головне, вони хочуть почати з восьмого поверха, але до нього треба дібратися на зрізах верхньої частини. Так, про е, каналізацію. Окремо хочу розповісти, про чому виводять місця загального користування наші лічильники з подачею холодної води.
Нормами Д Б Н це було передбачено ще тоді, коли будувався наш будинок, але ви ж знаєте, що в нас не так було. І скажу так, взагалі, оскільки наш будинок на капітальному ремонті, його можна було лишити там, якби не одне але. Кожний квадратний сантиметр нашого будинку має власника. Забудовник, ви всі знаєте, комори попродавав все. І у людей, які мали комори, у них там на стелі каналізація і вода. Так от, нормами Д Б Н не дозволено втручатися в приватну власність. Тому при нашому капітальному ремонті зараз ми всі страждаємо із-за того, що переносять нам воду в місця загального користування. Якби підвали були вільні, цього б не сталося. Все. Відосики на Ютубі будуть ввечері.